Вітаю, шановні глядачі та глядачки! З вами я, Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності в приватній школі. Сьогодні й у наступних випусках говоритимемо про гроші. Багато хто вважає цю тему інтимною, соромиться, боїться її піднімати або відчуває небезпеку. І це нормально, оскільки радянське минуле залишило значний слід у нашому сприйнятті. Адже, якщо в ті часи у тебе були гроші, то ти або спекулянт, або ворог народу. Свою роль зіграло й становлення незалежної України в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли законодавче регулювання фінансової сфери тільки формувалось. Незрозуміло було, хто за що відповідав та хто винен. Тоді стосами припиняли існування та народжувались нові банки. Діяли фінансові піраміди, люди ставали жертвами кримінальних злочинів. Відповідно, через все це втрачали гроші і як наслідок формувались страхи та психологічні блоки. На щастя, все змінюється. Держава вдосконалює закони у сфері регулювання фінансів і не тільки. А люди завдяки подорожам та інтернету починають бачити зовсім інші приклади умов та якості життя. Навіть якщо порівняємо цей рівень у сусідніх європейських країнах з нашим, то побачимо суттєву різницю. А от ви колись ставили собі питання, чому так? Що вони роблять такого, чого не робимо ми? Говорили собі, я теж так хочу. Скоріш за все, більшість так. А чи запитували себе, що робити? Чи складали план, будували стратегію, починали діяти? Думаю, мало хто може сказати впевнено так, оскільки нас не вчили тому, як поводитись з грошима. Основна суттєва відмінність населення України полягає у низькому рівні фінансової грамотності та навичок управління особистими фінансами. У дві тисячі вісімнадцятому році Україна вперше взяла участь в дослідженні рівня фінансової грамотності за методологією Організації економічного співробітництва та розвитку. І тоді ми отримали дуже невтішну картинку. Україна посіла останнє місце серед досліджуваних країн з середнім балом одинадцять і шість з двадцяти одного можливого. Саме тоді було вирішено звернути увагу на розвиток фінансової грамотності на загальнодержавному рівні. Повторне дослідження було проведено у дві тисячі двадцять першому році. Згідно з ним, загальний індекс фінансової грамотності України становив вже дванадцять і три балів з двадцяти одного, що є позитивною динамікою порівняно з попереднім результатом. Також, згідно з ним, Україна піднялась з останнього місця і випередила ряд країн, у тому числі Грузію, Чорногорію, Румунію та Італію. Проте бали все одно є невтішними та вказують на задачу, шляхи вирішення якої потрібно шукати вже зараз.
Що ж таке фінансова грамотність? Це сукупність знань і навичок, які дозволяють людині ефективно управляти власними та або родинними фінансами. Вона необхідна, щоб мати контроль над грошима, правильно планувати витрати, створювати заощадження та бути готовими до непередбачених фінансових ситуацій. За даними дослідження, у дві тисячі двадцять першому році сорок один відсоток українців мали заощадження, які дозволили б їм покривати витрати більше ніж на місяць, у разі втрати джерела доходу. Однак, одночасно це вказує на те, що більшість людей не мають достатніх фінансових резервів на випадок настання непередбачуваних обставин. То чому знання про гроші та управління ними важливі? Насамперед тому, що у кожного з нас є бажання, потреби, цілі, які ми хочемо реалізувати, мрії, які прагнемо здійснити, рівень життя, до якого прагнути. Для левової частки з цього потрібні гроші та вміння ними розпоряджатись. Хоча формування фінансової грамотності в Україні є критично важливою для всіх верств населення, та окремі групи потребують посиленої, посиленої уваги. За результатами вже наведеного дослідження, найнижчий рівень фінансової грамотності спостерігається серед молоді віком вісімнадцять-двадцять чотири роки та осіб старше шістдесяти. Особливо вразливою групою є молодь, оскільки вони мають найнижчі показники знань і практичних навичок. У молодших вікових категоріях дослідження не проводилось. Проте, враховуючи тенденцію, неважко зрозуміти, який там буде результат. І тут виникають ще питання. Чи задумуємось ми, що залишимо після себе наступним поколінням? Чи хотіли б, щоб діти, онуки жили краще за нас? Чи думали, які знання, ідеї, навички передамо їм? Який капітал залишимо після себе? Як ефективно та як довго вони зможуть ним управляти? Адже часто за кордоном діти виходять в доросле життя з вже сформованим родиною стартовим капіталом, фінансовими звичками, відповідальністю за своє подальше фінансове майбутнє. Вони усвідомлюють важливість заощаджень та фінансового планування, своєї відповідальності як громадянина за добробут родини і країни в цілому. Крім всього вище перерахованого, сьогодні в Україні іде війна, яка дуже яскраво окреслила й інші задачі в розрізі фінансової грамотності, які потребують розв'язання. З одного боку, наші військові, що сьогодні заробляють за захист держави такі суми, які раніше більшість ніколи не тримала в руках. З іншого – родини загиблих захисників та захисниць, які отримують суттєві грошові виплати за втрату близької людини. Часто від банального незнання, що робити з такими сумами, замість того, щоб зберігати, примножувати, формувати фінансово захищене сьогодення та майбуття, витрачають на якісь емоційні покупки, вкладають в ризикові фінансові інструменти і втрачають всі або майже всі гроші. Крім того, у випадку з військовими зараз часто можна спостерігати зливання грошей в онлайн-казино. Найгірше те, що обидві ці категорії сьогодні є ще й мішенями для шахраїв. Що ж робити?
На сьогодні для вирішення проблеми в Україні розроблено стратегію розвитку фінансової грамотності до дві тисячі тридцятого року, з якою можна ознайомитись на сайті Центру фінансових знань та лан від Національного банку України. Також вже створено рамки фінансових компетентностей для дорослих, а також для дітей і молоді, метою яких є сприяння спільному розумінню фінансових компетентностей серед державних органів влади, навчальних закладів, приватних організацій та окремих громадян. Я, як амбасадор фінансової грамотності, разом з колегами з Ліги амбасадорів фінансової грамотності сприяємо підвищенню її рівня серед населення України, бо переконані, що чим вищий рівень знань, тим вищий рівень національної безпеки. На наших зустрічах ми будемо говорити про гроші та особисті фінанси глибоко і відверто, оскільки фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави. Дякую за увагу! Побачимось в наступних випусках.